Ви пам'ятаєте молитву одного чоловіка, який молився і казав: навчи мене так прожити свої дні, своє життя, щоб надбати серце мудре. Так хотілося, щоб дні земні були не потрачені намарно, а були скеровані для головної цілі, щоб кожен день, кожна хвилина були присвячені для Бога. Я пам'ятаю той час, коли годинники була рідкість, і там вдома якийсь у нас була зозуля, яка гирі такі висіли, давала час, але годинників мало в кого було. А тепер скрізь годинники електронні, різні, і такі годинники теж є. Правда, маленькі, не всі ви бачите його. Це пісок, називається пісочний годинник, який пересипається потихеньку, ця піщинка за піщинкою падає. І, здається, була повна зверху, а проходить деякий час, і вся вона вже внизу. Так, роки наші, як піщинки, падають, пораховані в Бога, приходить час, остання піщинка падає і нас кличуть додому. Тому сьогодні це, що ми слухаємо, це Бог кличе, щоб зробити головне і пам'ятати, для чого ми є на землі. Я вибачаюсь, окуляри свої залишив. Цей короткий вірш, це назву має «Пісочний годинник». Для правильного сприйняття, щоб приклад був наочний, я б порівняв це, це життя з годинником пісочним. Течуть, течуть піщинки дні, роки, одна по одній падають, ці з сумом, інші навпаки, щасливі і серце радують. Піщинки горе і утіх, падіння і утвердження. Немає схожості у них, як і нема повернення. Стоять годинники у ряд, у Бога всі позначені, у когось за вісімдесят, у когось до сімнадцяти. Хтось видихнув останній раз, як і було призначено, і книга скінчилась чия, і весь пісок потрачено. А ми годинника свого обтяжуємо планами, забувши, що Господь його не переверне наново.
Не знаєш ти його об'єм, тож дорожи й хвилинкою, бо може випасти цей день останньою піщинкою. А потім вічність надійде. І за тобою рішення, куди твоя душа піде після його закінчення. І ще сьогодні кличе Бог до майбуття безсрочного, а поки що тече пісок з годинника пісочного. Слава Богу!